Протезування та допоміжні засоби реабілітації. Право на безоплатне отримання технічних та інших засобів реабілітації мають особи з інвалідністю, діти з інвалідністю, учасники АТО, особи похилого віку, діти з порушеннями опорно-рухового апарату, особи, на яких поширюється дія Закону України про статус ветеранів військової служби, ветеранів органів внутрішніх справ, ветеранів Національної поліції. До технічних та інших засобів реабілітації, якими забезпечуються люди з інвалідністю, належать протезні вироби, засоби для пересування, крісла колісні, спеціальні засоби для самообслуговування та догляду, допоміжні засоби особистої гігієни, допоміжні засоби для особистої рухомості, переміщення та підйому, палиці, милиці, ходуни, поручні, меблі та оснащення, спеціальні засоби для орієнтування, спілкування та обміну інформацією.